Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас із святом Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Напевно, найбільшою дивиною у нас сьогоднішній день є, що ми не 19-го освячуємо, вперше освячуємо під цифрою дати номер 6. 6 серпня з цього часу, вже рік часу прийняли рішення, що ми вшановуємо згідно нового календаря, вшановуємо свято Преображення Господня. Новий календар, але традиції залишаються старі. Освячуємо дари, які нам Господь сьогодні дарував, для того, щоб ми, підтримуючи свою фізичну неміч, могли бадьоритися, радіти життю, прославляти Бога. І, звичайно, саме основне – це бачити і відчувати велику любов Божу, яка проявляється до нас. Тому воістину сьогодні великий день і свято всіх поздоровляю! На горі преобразився Христе Боже наш. Ці слова сьогодні найбільше звучать за нашим сьогоднішнім богослужінням. Воістину наш собор сьогодні також має оці елементи преображення. Ви бачите, що ми приукрашаємо Дім Божий, але великою подією в неділю, я не встиг вам розказати, але великою подією в неділю це було освячення нового престола в нашому храмі, тому що попередній матеріал, який служив для вівтаря, починаючи з підлоги всього остального, прийшов уже в невідповідність і освятили престол на честь Святої Трійці і знову преображення нашого храму. Але чому преображається храм? Храм преображається тому, що преображаються люди. Міняється людина і міняється навколо неї світ. Як каже преподобний, хочеш змінити цей світ, змінися сам. І Ісус Христос в святі преображення, власне, показує, Він змінився, показав свою богочоловіколюбність, що Він є Бога людина, але для того, щоб людина обожнилася, Бог взяв на себе людську природу, освятив її, очистив її. Тому наш стан богоподібності – це постійне прагнення до освячення і святості.
Це повинно бути запитом нашої душі. Я хочу бути святим. Напевно, таке питання рідко хто ставить перед собою: я хочу бути святим. Частіше кажуть: Господи, прости, помилуй, начудотворив. Але це перша ступінь, покайтесь, як говорить Христос, бо наблизилось Царство Небесне. Ділимо цей вислів на дві частини. Покайтесь, змініться, освятіться, бо наблизилось Царство Небесне. Тобто потрібно преобразитися. Оцей інстинкт до преображення, до зміни повинен бути завжди в людській природі. Чисто на фізичному рівні. Якщо ми хочемо комусь сподобатися, ми що робимо? Гарно модно вдягаємося. Так, приводимо свою зовнішність в порядок, щоб на нас звернули увагу. Християнин в тому сенсі постійно повинен омивати, очищати, змінювати, преображати свою душу, щоб сподобатися кому? Спасителю нашому, Господу Ісусу Христу. І якщо ти сподобаєшся, то будеш наслідувати Царство Небесне. Якщо ти не сподобаєшся, як Христос сказав до тих, які, показуючи зустріч з ним, немовби весілля, каже: друже, ти чому на весілля прийшов у відповідній одежі? Свято, а ти в якій одежі прийшов? Заберіть його і киньте в тьму кромешну, хай буде гірше, чим іншим. Тобто нас Господь чекає зміненими, преображеними для того, щоб ми наслідували Царство Небесне. За нами лише праця. Праця, яка базується на любові. А що робить любов? Довготерпить, милосердствує, співстраждає, поважає ближнього, прощає. Оце це прояви любові, які нам потрібно втілювати в наше повсякденне життя. Не бути завідними, не бути злобними, не бути похмурими, не бути в депресії і все чогось. Якщо воно в тебе є, значить немає в тебе глибокої віри. Ти віриш лише в буття Боже. А треба вірити в промисел Божий, який тебе веде до Царства Небесного. А значить, не віриш сам собі. А значить, нікому не довіряєш, а тому й сумний ходиш.
Друже, чому ти сумний? Спаситель до багатьох звертався. Чому ви сумні? Радійте ви з Христом. Радійте, ви бачите Його, ви відчуваєте Його. Радійте потрібно життю і не зважаючи ні на які обставини. Я сьогодні в черговий раз згадую жіночку, яка тут збирала кошти. Я вже говорив один раз про неї. Відсиділа катакомбу. Це там, де погано. І я їй задав питання, ну так, а що там, як там було? Вона, а ми з дівчатами колядували. І коли ми згадуємо про страшні тортури, муки для всіх людей, для неї найбільш пам'ятним було, що вона там колядувала. Вона раділа життю. І її зовнішні муки не пригнічувала, бо не було гріха на душі. І було бажання жити. Гріха не було на душі, бажання жити. Тоді всіх зганяли, направляли туди. Але ось цей приклад, я вам багато разів показував і розказував. Бо гарно і добре говорити про святих і сон їхній. І ми думаємо, та що там святий, а то ми, то туди, нам що там святий. Та я вам привожу приклад конкретної жінки, яка ходила тут стацію, вибирала гроші. Жива людина, яка пройшла отаке, і її висліди. Сиділа на клубі, так ми з дівчатами колядували. Це для мене такий показник. Да? Коли сьогодні у нас якась невеличка проблема і випробування, і в нас вже нападає депресія, про яку коляду, про яке відвідування храму, ми про це і не думаємо. Ми стаємо людьми, які бачать Христа, говорять про Христа, а преображатися не хочуть. І серцем своїм далеко стаємо від Христа. Ось цю мить, ось цей стан треба відкинути. Наближаєшся до Христа, будь з Христом. Наближаєшся до Бога, будь з Богом. Це постійне прагнення причастя. Це постійне прагнення бути в храмі. Не зайти і вийти, не освятити і піти, а бути, жити з Христом. Жити в родині – це не означає зайти і вийти. Любити батьків – це не означає зайшов і вийшов, а зайшов, порозмовляв, обняв, поспілкувався і пішов по своїх справах.
А хочемо жити добре і довго. А що треба робити для того, щоб жити добре і довго? Шануй батька твого і матір, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. Ось цей стан сьогодні преображення треба змінити на собі ж на користь. Щоб любити ближнього, щоб бажання його обняти, бажання йому сказати добре слово, бажання поділитися тими дарами, які у вас є. Значить, існує в вашому серці любов. Якщо в вашому серці любов не існує, в Царство Небесне не попадете. Якщо в тебе немає бажання зайти в храм, ти далекий від Христа. Якщо в тебе немає бажання зробити добру справу, ти далекий від Христа. Ти не змінився. Ти говориш про це, не плануєш це, а не робиш тут нічого. Тому сьогодні, коли несете і принесли дари до Бога, то треба подумати, для чого я прийшов? Я виконую обряд? Це звичка? Це так треба? Чи, можливо, з іншої сторони? Боже, ось дари, дякую. Я дякую, що ти дав ходити тут. Я тебе маю. Я з копійки за осінь, за зиму, я прокормлюся сам, прокормлю ближніх, іншим роздам. Я тобі дякую. Розмовляйте з Богом. Дякуйте Йому, а не просто покропила і пішла. Розмовляйте з Богом. Будете вдячні діти, внуків маєте? Маєте. І якщо внук каже дякую, ще раз тягнешся до гаманця. І хочеш ще йому 200 гривень дати. А якщо він прийшов, побіг, взяв, хватить на сьогодні. Отак і перед Богом. Якщо ви вмієте йому дякувати, він вам ще дати. Бо бачить, що ви вдячні, що ви його любите, що ви щиросердечно до нього прийшли. З великою подякою. Тому відкриваючи ваші кошики, з чим ви принесли, порозмовляйте з Богом, подякуйте йому за те, що він дав можливість виростити, або взяти кошти, купити, або в який там спосіб вам помолилися, вам принесли, подарували. Неважливо. Продукти у вас. І це саме головне. Подякуйте Богові за щедрі дари, які Він вам дав. І бачачи вашу вдячність, Він вам дасть більше. Згадайте ще одну притчу. 10 прокажених було, Господь і зцілив всі 10, всі 10. А подякувати вернувся тільки один. І Христос каже, ну зцілилися 10, а 9.
А де ви йдете? Ось я до чого підвожу. Не будьте серед тих дев'ятьох. Ідіть з тим одним, який прийшов сьогодні і подякував Богу за дари, які вам сьогодні благословили. Тому нехай свято Преображення буде в першу чергу нашим розумінням, наскільки нам постійно треба оновлюватися і змінюватися, і працювати, поки ти дихаєш сам над собою. Змінивши сам, для тебе зміниться весь світ. І бути вдячні Богові за те, що Він вам дарував. Закликаю всіх вас Боже благословення, хай дари, які сьогодні дарує нам Бог, будуть корисні вам і тих, кого ви будете пригощати. Слава Ісусу Христу!